1 вересня у День знань радо зустрічає свою дружну шкільну родину Малодівицька середня загальноосвітня школа. Заклад є одним із базових у Прилуцькому районі. Щодня сюди за знаннями поспішають маленькі і юні жителі селища та їх колеги з ближніх сіл – Великої Дівиці, Жовтневого, Воровського, Радьківки, Обичева та Петрівки. У новому навчальному році тут буде навчатися 211 учнів, з них 17 у випускному класі, а 23 лише роблять свої перші кроки країною знань. Тримаючись за руки, найстарші і найменші школярі займають свої почесні місця на урочистій лінійці. Як і зазвичай, на свято першого дзвоника до школи завітали почесні гості. Серед них начальник управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій у Чернігівській області Вадим Шулюк, начальник Державного пожежного рятувального загону міста Прилуки Сергій Вербицький, керівництво та депутати районної ради, голова селищної ради Малої Дівиці Василь Фесик. По черзі гості вітали школярів зі святом, бажали легкого навчання, цікавих уроків, нових відкриттів і вірних друзів, прагнути до знань, вірити в себе та свої сили.
Хай Бог нас всіх благословляє, а наші учні.
В сучасному світі тотальної глобалізації і комп'ютеризації нового звучання набуває незаперечна істина: освічена людина, освічене суспільство є основними рушіями прогресу і розвитку держави. Наше суспільство все глибше усвідомлює роль освіти, головного чинника модернізації країни.
Школа – це центр знань. Щоб ви, дорогі учні, сьогодні і на протязі всього навчального року добре засвоювали ті знання, які концентровано вам видають і навчають ваші вчителі, ваші наставники. Тому що ви, дорогі учні, це майбутнє Малої Дівиці, це майбутнє Прилуцького району, це майбутнє України.
Мені в цей день хотілося побажати учням, які, відпочивши на літніх канікулах, з новими силами приступити до здобуття знань у нашій Малодівицькій середній школі. Також хотілося побажати педагогічному колективу перше здоров'я, терпіння, творчості та наснаги у забезпеченні навчально-виховного процесу.
Найкращі, найбільш активні учні, переможці численних олімпіад, змагань та творчих конкурсів отримали дипломи. Після чого настав той момент, на який усі так довго чекали. Пролунав перший дзвоник як символ початку нового 2013-2014 навчального року.
Школярі розійшлися по класах. За ними гості-рятувальники. У них попереду ще одне важливе завдання.
У мене ще є сьогодні почесна місія, враховуючи соціальні ініціативи президента України, вручити певні подарунки дітям із малозабезпечених сімей. Ми кожній дитині вручаємо портфель з щоденником та всіма приналежностями, які потрібні дитині для школи.
У просторому і затишному класному кабінеті уже з нетерпінням чекали учні. З кожним Вадим Шулюк познайомився, вручив подарунок і побажав успіхів у навчанні. Не гаючи часу, кожен почав розглядати вміст щойно отриманого. Якісні та зручні рюкзаки з ортопедичною спинкою для дівчат з принцесами, для хлопців з улюбленими мультгероями. Нове і яскраве шкільне приладдя припало до душі усім без винятку школярам.
Щоденник, пенал, краски, олівці кольорові, пластилін. Тепер це все моє, я дуже задоволена.
Найбільше мені сподобався сам портфель. Тепер з ним я буду ще краще вчитися. І до цього добре вчився, але тепер ще краще.
Подарунки отримали 11 дітей з малозабезпечених сімей, 8 хлопчиків і 3 дівчинки, серед яких одна сирота. Вони обов'язково стануть стимулом до навчання, переконана директор школи Людмила Синенко.
Ці діти навчаються на фоні інших дітей посередньо, але серед них є хлопчик, який буде навчатися в 8 класі, Андрій Кайделюк. Це талановита дитина в усіх відношеннях, він прекрасно навчається.
Після цього гості помандрували екскурсією школою, ознайомились з матеріально-технічною базою, зазирнули до шкільного музею історії села, поспілкувались з школярами і пообіцяли ще не раз сюди приїхати.